У німецькій мові дієслова werden та sein виконують важливі функції, і їх правильне використання може суттєво вплинути на розуміння та вираження думок. Давайте розглянемо ці два дієслова детальніше. Дієслово werden зазвичай використовується для утворення майбутнього часу і пасивних конструкцій. Коли ви хочете висловити намір або плани на майбутнє, werden стане вашим надійним помічником. Наприклад, речення «Ich werde morgen arbeiten» перекладається як «я буду працювати завтра». Тут ви чітко вказуєте на те, що дія відбудеться в майбутньому. Також це дієслово використовується в пасивних конструкціях, що дозволяє акцентувати увагу на дії, а не на виконавцеві. Прикладом може слугувати речення «Das Buch wird gelesen», що означає «книга читається». Тут важливо, що акцент на дії, а не на тому, хто її виконує. З іншого боку, дієслово «sein» функціонує як дієслово-зв'язка, яке позначає стан або місце знаходження. Коли ви описуєте, хто ви є або в якому стані перебуваєте, sein буде вашим вірним союзником. Наприклад, у реченні «Ich bin müde» ви говорите «я втомлений», вказуючи на свій стан. А в реченні «Sie ist zu Hause» – «вона вдома» ви вказуєте на місце знаходження особи. Для того, щоб запам'ятати різницю між цими дієсловами, можна використовувати просту асоціацію «werden» асоціюється з майбутнім і пасивом, а «sein» – зі станом і місцем знаходження. Ця стратегія допоможе вам швидше орієнтуватися у використанні цих важливих дієслів у німецькій мові. Не бійтеся практикувати, і ви обов'язково досягнете успіху. Навчання німецької мови в Start Language School під керівництвом Тимура Левітина – це унікальна можливість для кожного. Учні отримують індивідуальний підхід, що дозволяє швидко опанувати мову. Заняття доступні в різних форматах онлайн, що робить їх зручними для всіх. Записатися на курси можна, зателефонувавши за номером, вказаним на сайті школи. Соціальні мережі школи пропонують корисні матеріали та новини, що допомагає учням залишатися в курсі. Обравши Start Language School, ви обираєте якість, швидкість та підтримку на кожному етапі навчання.